Все починається з щасливих обіцянок любові, підтримки та розуміння, але іноді те, що здається казкою, перетворюється на терор. Психологічне насильство починається з дрібниць: підвищений тон, роздратованість, образливі слова та фрази. Психологічне насильство – це більше, ніж образи, приниження чи погрози. Це контроль, маніпуляції, залякування та численні спроби зламати волю людини.
Відчуваєш депресію, не знаєш, що робити. сорок два відсотки жінок зазнають принижень від партнера, сорок відсотків стикаються зі зневажливими коментарями щодо зовнішності, сорок відсотків відчувають себе слабкими або неповноцінними через почуту критику.
Психологічне насильство створює відчуття ізольованості, сорому, страху та залежності. Зробити перший крок завжди важко, але це початок змін. Так починається нове життя. Кожен акт насильства – це вибір кривдника, відповідальність за це лежить тільки на ньому. Не терпи, обирай себе та своє право на щасливе життя. Не мовчи! Кожен випадок насильства потребує допомоги. Разом ми можемо змінити життя на краще. Звертайся за підтримкою та знайди сили боротися.